Привіт! Покажу сьогодні вам таку вправу, незвичну, як шраги в стилі сумо в машині Сміта. Як виконуємо? Опускаємося вниз. Стаємо як в стійку сумо, коли робимо станову тягу. Руки рекомендую ставити максимально вузько, впритул один до одної. Прогинаємо спину, робимо один підйом, як в тязі сумо. І далі гарно, красиво, плавно пожимаємо плечима. Це дає незвичне навантаження для наших трапецій. Така постановка рук. Голову рекомендую не опускати, дожимати трапеціями. Руки розслаблені. Максимально вниз, максимально вверх. Дуже гарно відчуваю трапеції. Потім з рівною спиною ставимо на підлогу. Друзі, це для мене невелика вага. Тут загальна вага 60 кг, тому я робив без лямок, без гачків. Якщо вага досить велика, використовуємо лямки або гачки. Друзі, я персональний тренер, дієтолог, складаю програми тренувань онлайн, також проводжу персональні тренування в залі. Звертайтеся, ну і спробуйте таку вправу, думаю, вам сподобається.